Ольга Кобилянська була вкрай революційною для 19 століття. Вона перша в українській літературі зобразила типи жінок-інтелігенток, які думками та світовідчуттям не вписувалися у формат пересічної жінки того періоду. Це яскраво відображено в новелі «Меланхолійний вальс». І в цьому головна її особливість. Перша частина твору знайомить нас з двома героїнями – Ганною та Мартою. Вони такі різні та не схожі за вдачею. Марта марить родиною і коханням, Ганнуся ж не боїться лишитися в житті без чоловіка, бо творчість найбільше має для неї сенс.
Надто вже бігаєш на ті конверсації, надто вже оживлена повертаєшся з них. Чи не засліпилась вкім? Стидайся. Посередині навчання розлазитись в чуттях.
Та попри відмінні погляди на життя і характери, між дівчатами була велика приязнь. Ганна панувала над Мартою, мов над якою підданою, бо мала сильну волю. Але Марту це не гнітило.
І ти хочеш, щоб я заглушила в собі той світ задля чоловіка і дітей?
Ну, а як полюбиш?
Художниця часто торкалась у розмовах теми незалежності жінки, переконувала товаришку, що зовсім не обов'язково ходити заміж, народжувати дітей, адже можна жити, наприклад, лише для мистецтва. Гануся запропонувала подрузі план на майбутнє. Якщо вони не вийдуть заміж, то візьмуть до себе ще третю компаньйонку і заживуть утрьох. Не будемо, приміром, жінками чоловіків або матерями, лише самими жінками. Ти розумієш, будемо людьми, що не пішли ані в жінки, ані в матері, а розвинулися так вповні. Ганна ззовні виглядає привабливо, але часто демонструє свої примхи, неврівноваженість та якоюсь мірою нарцисичність. Вона каже: «Я артистка і живу відповідно артистичним законам, а ті вимагають трохи більше, як закони тісно програмованої людини».
Ти артистка і змогла б вийти заміж без любові?
Саме тому, що артистка. Ти не знаєш, як можна любити те, що люди називають артизмом.
Безконфліктно спілкуватися з Ганною можна лише тоді, коли співбесідник знає, як і коли гамувати ту справді артистичну натуру, а коли давати охоти до польоту.
Зрештою, я можу мешкати тільки з людиною, яка ні в чому, чуєш? Ні в чому, ні в чому не буде мені заважати.
Марта зауважує, що від Ганни йшла якась сила, яка надавала цілому нашому окруженню характер і якесь життя. Молода художниця закінчувала навчання та марила Італією. Марта ж мріяла стати вчителькою, тож готувалася до матури, тобто екзамену. Вчилась іноземних мов, музики та різних робіт ручних. Дівчина не лише вчиться, а й самотужки себе утримує матеріально. За характером вона м'яка та поступлива, вміє співпереживати.
Ти не приймеш.
Ти своїм божеським серцем, що наказує любити весь світ. О, Господи.
В особі Марти Гануся отримала підтримку щодо її захоплення образотворчим мистецтвом та ідеї емансипації жінок. Але це не заважає Марті бачити себе в майбутньому заміжньою та щасливою в шлюбі. Ганна говорить, що Марта – господиня. З подібних тобі утвориться та велика сила, що займається пригнобленням подібних мені. Ваша маса пригноблює нас, окремих, і нам лишається загибати, мов пустоцвітові. Ви тому виною. Випадок змусив дівчат взяти до себе третю компаньйонку значно раніше, ніж вони планували.
Цікава ситуація. Пан лікар в далекій Констанції гуляють собі. А через це дві не надто маючі пани дістають підвищення плати за покої і не мають іншої ради, як писати об'яву на третього компана.
Ганні було важливо, щоб та виявилась такої ж артистичної натури, що й вона. Письменниця знайомить нас із майбутньою квартиранткою Софією через повідомлення служниці, яка передає своє враження від першої зустрічі.
Катерино! Хто така? Як була вбрана?
А що я маю кожного оглядати? Якась у чорному.
Непривабливі деталі її зовнішнього вигляду. Гудзик від пальта, що тримається на одній нитці, покусані рукавички, обличчя, змарніле зі смутними очима. Все це не справляє на героїнь позитивного враження. Однак Марту заінтригувала нова постать. Вона дізналась від інших людей, що дівчина насправді дуже гарна і порядна, чудово грає на фортепіано. Попри це, Ганна була вороже налаштована до потенційної сусідки-піаністки.
Замість того, щоб мене обдавала свята тиша, я буду примушена слухати дурних гам. Ні, данкішон, жінко. Я не беру її до спілки.
Коли Софія врешті прийшла до дівчат просити дозволу оселитись з ними, то перше, що художниця спитала, чи гарно та грає. На що Софія відповіла, що не знає, бо грає по своїй душі. Намагаючись вийти з незручного становища, дівчина сказала, що не хоче нікому заважати своєю музикою, тож не образиться, якщо почує відмову. Вона звикла віддавати музиці всі свої сили й почуття, а тут їй би заважав вічний неспокій через думку, що вона псує життя співмешканкам.
Все буде добре.
Ти справжня, ти вроджена артистка.
Але Софія дуже сподобалася дівчатам, була мила й дуже скромна. Про себе розповіла небагато. Батько її був директором великого банку, розорився і помер. Мати дівчини тяжко хворіла, була прикована недугою до крісла і доживала віку при своєму братові, який допомагав грошима й племінниці. Найбільше Софія боялася, що дядько одружиться, і тоді про консерваторію їй доведеться забути. Життєвий шлях дівчини не є взірцем щасливої долі.
Так і відмовив їй у коштах на навчання.
Софійко! Софія! Що тобі, рідненька?
Вона була нервовою натурою, переповненою почуттями, сміхалася рідко та завжди здавалася зануреною в смуток, який, власне, відображався в її музиці. «Це вальс, Софія?» – спитала несміливо. «Вальс». «Гарний. Так, це вальс меланхолік. Чия композиція? Моя. Маєш у нотах? Ні, в душі». Хоч здавалося, що Софія була постійно замкнутою в собі, але вона була чудовою подругою, здатною підтримати в слушний момент. Якось, повернувшись з уроку англійської, Марта почувалася нещасною, оскільки вважала, що її коханий зустрічався з іншою. Ганни, з якою дівчина завжди ділилась своїми переживаннями, не було вдома, тому Марта відкрила своє горе Софії. Музикантка сказала, що така причина не варта сліз, і порадила дівчині ніколи не принижуватися перед негідною людиною. Гордість, яку природа кладе нам у душу, повинна її більше розвивати. Це одинока зброя жінки, якою вона справді може вдержатися на поверхні життя. Ганусина доля склалася трохи інакше, ніж вона очікувала. Мрія таки здійснилася, вона поїхала в Італію. Однак через тривалий час повернулася з маленьким сином на руках. Вона займалася вихованням дитини самотужки, при цьому абсолютно не відчуваючи себе в ролі жертви чи нещасної жінки.
Ми розійшлися, бо не могли порозумітися, але хлопець мій. Сама заробляю на нього, і ніхто не має права на нього.
Ганна пішла нелегким шляхом, життям, яке непритаманне загалу, поставила мистецтво вище шлюбу, винесла свої особисті прагнення на перший план, нехтуючи загальноприйняті канони. Художниця – абсолютно новий для того періоду тип жінок, вольових та незалежних, що самостійно приймають рішення та відповідають за себе та своє майбутнє. Тоді юрба переконається, що незамужня жінка – то не предмет насміху й пожалування, лише істота, що розвинулася неподілено. У творі зображено дивовижний трикутник – артистка і художниця Ганнуся, музикантка Софія, яка теж, до речі, може почати бити посуд, якщо їй щось не подобається. І між цими двома творчими стихіями живе Марта, майбутня вчителька.
Гануся слушно називає тебе жінкою. Ти вроджена жінка й мать. З тебе буде прекрасна мати, Мартухо. З тебе також. З мене ні.
Вона стереотипне втілення нормальної людини серед митців. Марта прощає товаришок, цінує їхній талант, ховає речі, які пристрасні подруги можуть розтрощити. У всіх трьох героїнь життєвий шлях різний, але кожну об'єднувала спільна мета.
Пошук краси, незалежності, утвердження самодостатності. Свого часу про Ольгу Кобилянську говорили в категорії моральності, розпусти, етики тощо. Одна з її персонажок покидає батька дитини і забирає саму дитину. До того ж, вона народжує, не виходячи заміж. У наш час до цього ставляться з розумінням, а в той час це було неприпустимим. Видатний критик Сергій Єфремов, який проте прославляв інший напрям у літературі, так висловлювався у бік письменниці. Кобилянська великий гріх на душу бере, створюючи шкідливий, протисуспільний, такий, що розбещує нетверезі уми, напрям у літературі. Але письменниця висвітлює ідеї твору неупереджено та й самим материнством захоплюється. На прикладі цих трьох дівчат вона з числа перших говорить про емансипацію жінки. Немає відчуття, що ти можеш стати на бік однієї з героїнь. Не засуджувати, приймати, не нав'язувати. Ці ідеї прогресивні і для нашого часу. Меланхолійний вальс – це особиста історія, як сама письменниця зазначала. І як справжня мисткиня власну життєву драму Кобилянська змогла узагальнити до осмислення долі значної частини тогочасного українського жіноцтва, чого раніше в Україні ніхто не робив. Ще не настав 1900 рік, а пані Кобилянська писала те, що писала, і була такою, як творила своїх героїнь. Освічені міські жінки, яким не потрібен чоловік, аби бути цілісною особистістю. Жінки, що готові заробляти та жити самостійно, аби не продаватись в шлюб не по серцю. Це як вогонь самоповаги, бажання незалежності, коли навколишнє середовище ще навіть не задумувалось про якихось там суфражисток. Твори Кобилянської наштовхують на роздуми щодо ролі та місця жінки в суспільстві. Тому читаймо та просуваймо круті книги в маси. Також діліться своїми улюбленими творами в наших соцмережах. До зустрічі!